Робота вже на сьогодні закінчилася, і люди відпочивають.
А мені через тебе, сусідко, ні вдень, ні вночі спокою немає. Ніхто не допік мені до живих печінок, як ото ти, капосна Палажка.
Людоньки добрі, от дивіться, сусідка їй не вгодила. Та це мені немає от тебе спасу, як от Богу спасівку. Оце піду до батюшки, паду йому в ноги та скажу: батюшко, ну не можна мені більше на білому світі жити через тебе, Параско.
Знову.
Благословіть скоропостижно вмерти.
Здравствуйте.
Що це ви верзете, казна що?
А що?
Хіба можна оскверняти свої язики в святу п'ятничку? Хіба ви не знаєте, що хто буде постувати дванадцять п'ятничок на рік, той не вмре наглою смертю і не потоне в воді?
Знаємо, знаємо. Ой, кумонько, давай і ми будемо і в мирі, і в злагоді жить, як ото кайдаші живуть.
Отак, отак. А ти, чорту мову!